Наш Отець Небесний, ми приходимо до Тебе в молитві з подякою. Ми поклоняємося і ми славимо ім'я Твоє. Ми віримо в Тебе, Господь. Ми знаємо, що Ти гордим противишся, а смиренним і покірним даєш благодать. Господи, хай прийде перед лице Твоє наша молитва. Помилуй нашу країну, наш народ, помилуй кожного, хто знаходиться на лінії зіткнення, покрий Твоєю любов'ю кожен окоп, кожен бліндаж, кожного, хто тримає зброю в руці, кожного медика-волонтера, кожного капелана, Боже. Хай звіщається Євангеліє, прощення, милість і мир, тому що Ти є князь миру, Отець вічності, Бог крепкий. Слава Тобі, хай закінчиться війна до кінця цього року. Во ім'я Отця і Сина для Твоєї слави. Амінь.